Вітаю всіх, шановні співвітчизники, хто подивиться цей відеоролик. В першу чергу хочу підкреслити, чому я ховаю своє обличчя. Я ховаю його не тому, що я когось там боюсь. От, я на те маю обґрунтовані причини ховати своє обличчя. Ну, вважаю, якщо нашим доблесним спецслужбам потребується дізнатися, хто я, то мене дуже швидко ідентифікують. Тому я ховаю своє обличчя не від спецслужб, не від правоохоронних органів наших. Цим зверненням я хочу звернутися безпосередньо до нашого президента Володимира Зеленського. Пане президенте, ви давали клятву захищати наші конституційні права, ви давали клятву, що ви є гарант Конституції України. Від імені моїх побратимів я вам завдаю питання, чому уся держава в лиці деяких чиновників, митників перешкоджає нашим хлопцям, заваджає тим, хто безпосередньо в окопах, на передовій. Безпосередньо я зараз маю на увазі митницю. Купити хтось, людина не може купити автомобіль десь із-за кордону і пригнати його хлопцям, тому що на це треба кучу паперів, це треба від командування листа, по закону його немає, але бажано. Або на бійця, чоловіка, якого на нулі, хтось до його має на нуль поїхати, взяти його копії всіх паперів, паспорта, військового квитку і тому подібне. І то не пускають. Це ціла перешкода. На цій митниці як працювала ціла мафія, так і працює. Якісь нові, кожного дня нові вигадані причини, по яким неможливо бійцям купити машину, загнати. Що то таке є? За що хлопці воюють? Майте совість, хоч якусь совість. Вже у вас ніхто нічого не просить майже. Не перешкоджайте хоча б людям допомагати нашим бійцям. Наведіть лад на цій митниці. Бо я вам кажу від імені своїх побратимів, не встигне війна закінчитися, як на цій митниці почнуть бійці наводити лад і порядок. Це перше питання. Друге питання. Наведіть порядок в своєму оточенні. Приберіть зі свого офісу ФСБшника Єрмака і його ставленників. Уся держава знає, а ви не знаєте, що коїться в вашому оточенні. Ви кажете, що ви все знаєте і все бачите. То дайте відповідь тоді, чому це коїться, чому ця корупція, чому все розкрадається. Що це таке є з цією митницею, що неможливо бійцям пригнати автівку? Держава не дає, митниця не дозволяє. Дуже <coughs> <coughs> Я перепрошую. Ми дуже всі сподіваємося, що ми почуємо від вас відповідь, чому митниця робить такі перешкоди, що то за закони такі є. Чекаємо, пане президенте.